Всім привіт! Сьогодні на огляді LED-лампа Greenbar L911 на 2 Вт з датчиком руху і вбудованим акумулятором на 900 мА. Можуть бути в різному розмірі 23, 40 і 60 см та різною потужністю 2, 3, 4 Вт, ну і з різним акумулятором. На коробці можна поглянути, які кольори можуть бути, керування і функціонал, тобто там кольори, температури кольорів, які можуть бути. В даному випадку у нас три режими: біле, тепле і жовте світло. Також в корпус лампи вбудовані магніти, за допомогою яких її можна зафіксувати на спецтримач, холодильник або інший металевий поверхні. По комплектації якісна коробка. Хороша якісна коробка. Інструкція. Можете подивитися. Тут на двох мовах. Тримачі металеві, ззаді скотчу. USB кабель Type-C, невеличкий, коротенький. Ну, і сама лампа йде з захисним покриттям. Лампа виконана з алюмінію. У прикольному тонкому дизайні, має великий білий розсіювач, датчик руху, кнопки керування і гніздо зарядки Type-C. На іншій стороні є наклейка з модами, в яких може працювати лампа, ну і інше керування. Якщо натиснути на бокову кнопку раз, лампа вімкнеться. Ще раз мигне 4 рази зеленим і вімкнеться режим виявлення руху. Тут є датчик освітлення, то він зараз не спрацює ось так. Якщо натиснути ще раз, то мигне червоним і лампа вимкнеться. Увімкнувши перший режим і зачекавши 40 секунд, при натисканні на кнопку лампа одразу вимкнеться, не буде переходити між режимами. Якщо ввімкнути лампу і затиснути бокову кнопку, це буде керування димінгом. Буде яскравість зменшуватись або збільшуватись при утриманні кнопки. Також біля датчика у нас є кнопка, яка керує зміною кольору освітлення. Жовтий, теплий і білий. Можна так буде краще видно. По датчику руху натискаємо два рази на бокову кнопку. Чотири рази моргне зеленим. Тепер у нас вімкнений режим виявлення руху. Після виявлення руху лампа світить 18 секунд та вимикається, якщо немає руху. Якщо рух є, то не вимикається. Дальність роботи датчика десь до 5 метрів. Якщо акумулятор розряджений, то коли вимикаємо лампу, датчик моргне червоним 9 разів. Під час заряджання, як видно, датчик буде світити червоним кольором. Коли зарядиться, стане зеленим. По часу заряджання десь приблизно 2 години заряджається. Час світіння залежить від режиму. На повній потужності просвітить до 2 годин десь так, приблизно.
Висновок. Лампа зроблена якісно, має всі заявлені характеристики та хороший функціонал. Дану лампу можна використовувати як аварійне або ж якесь освітлення для підсвітки невеликої кімнати, приміщення, там якийсь коридор, сходи ванни, чи як ночник можна включити в режим малої яскравості і залишити на ніч, наприклад. Якщо вам потрібно більше освітлення, беріть у іншому розмірі. Далі розберу та покажу, що всередині. Ну і покажу, як вона розбирається. Як розібрати. Тут я ще не показав ось такі штучки. Клеїться на магніт. В розбірці тут з краю піддіваємо. Просовуємо трошки далі. Ось так. І проводимо до кінця акуратно. Ось, чик. Тут є такий зуб, за який цепляється. Далі розсіювач. Ось таке скло є. Воно матовою стороною ставиться донизу. І розсіювач, така якась салафана. Що бачимо тут? У цих місцях тут і тут стоять магнітики знизу. Акумулятор довгий. Ну, маркування немає ніякого. Якось так. Що далі? Тут я вже його розбирав. Тут є накладочка, вона знімається. Приклеєна на двосторонній скотч. Чик. І тут стоять ось такі болтики маленькі. Викручуємо цих два болтика. Піднімаємо цей скотч, щоб вивільнити провода. Ця штука вся повністю з'їжджає в бік. Чик. Ось. Ось така плата. Тут під'єднане на саму ленту. Тут вона на три кольори. Ну, верніше на два, типу жовтий і білий. Третій разом включаються режими. Так, показати плату все. Ну, я в кінці додам фотографії, щоб було видно, які там чіпи стоять, як воно під'єднано. Ну і по суті все збирається в зворотньому порядку. Так само.